Да. Це ми в нас в одному етері ми говорили про в Дніпрі, що от мій колега каже, дідусь, він там почав правильно, правильно, українською мовою, правда, що правильно, треба руський мір, руський мір, Путін молодець. Ну, його там жіночки затовкли, чуть не копняками вигнали з трамвая. А я кажу, так який він дідусь? Це старий пердун. Дідусі це ті, хто ледве виживають на пенсію і останні свої кошти віддають хлопцям на ЗСУ. Це дідусі українські. Ну і так само ж це, що відбувається на Сході, тому що всі кажуть, повстанська армія – це Галичина, це Захід. Українська повстанська армія – це не тільки про Західну Україну.
Так, абсолютно. Це, знову ж таки, ми говоримо. По-перше, якщо ми говоримо про ідеологію ОУН, так, яка була підставою для української повстанської армії, ОУН не стало собі за мету проголосити незалежність Західної України чи Галичини. ОУН боролася за самостійну, соборну українську державу.
Соборну
Так? Це вже перше це. А по-друге, що якщо ми говоримо про УПА, це безумовно, ну, в силу зрозумілих причин, так, в силу зрозумілих причин, і там менше тут радянської влади було, це Галичина, на Волинь, там Поділля, але УПА і ОУН цілком переходили Дніпро, і ми маємо дані про діяльність підпілля на Донбасі, на півдні. Так воно було менш чисельне, але чи була чисельною так ця фейкова молода гвардія, чи як це називається, цей міф, який там Росія, ну, спершу Радянський Союз, а потім Росія мусолить, так? Тому УПА – це загальноукраїнський феномен, так, феномен, який став на меті боротьбу, власне, за самостійну Україну. Хто в Другій світовій війні боровся ще за самостійну Україну? Так? Чи там, я не знаю, хто після УНР, так, боровся за самостійну Україну? Я думаю, що таких формацій дуже є мало і, ну, гріш нам ціна, якщо ми будемо викидати українську повстанську армію з нашого національного наративу через те, що комусь щось не подобається. Комусь щось не подобається всередині України, комусь щось не подобається із наших сусідів. Ну, у нас дуже мало таких сторінок історії. Якщо ми це все викинемо, питання, чи ми заповнимо. Ну, я думаю, що оце заповнення, воно буде абсолютно неспівставне. І воно нас тільки маргіналізує і показує, що історія українців, справді, історія українців, знаєте, Винниченко каже, історію України треба читати з бромом. Ну так, що викинути незручне УПА, незручного Бандеру, незручного Шухевича, я не знаю, там можна Петлюру ще викинути, бо ж часом кажуть, він антисеміт. Ну ж кажуть.
Угу.
Не тільки росіяни кажуть, на жаль, але й кажуть інші.
інші держави. Ну то що залишиться? Ну, ми можемо говорити про літераторів, які, я не знаю, там, творили в Радянському Союзі, які з одного боку українські, але які з іншого боку, ну,
Підспівували пропаганді.
так, цілком комфортно себе почували в умовах, коли там хтось інший боровся.